Друже, привіт! В коментарях під своїми відео я часто бачу слова «мало грошей», «не вистачає грошей», «критично не вистачає грошей» та «не життя, а виживання». Тож сьогодні ми поговоримо саме про це. Але за вже хорошою традицією я хочу сказати слова подяки тим людям, що підтримують канал. Пане Андрій, пане Анатолій та пан, що побажав залишитися невідомим. Щиро дякую вам за підтримку каналу. Ці гроші підуть на добру справу. Отже, по суті, я знаю, про що я говорю, оскільки в тринадцятому році я тримав свої дійсно останні гроші в своїй руці. І це були геть не долари і невелика сума гривень. Бо зарплату мені тоді не платили чотири-п'ять місяців і перебивався я як міг тимчасовими підробітками. Я зрозумів, що так далі не можна. Тож тринадцятий рік – це перший рік, з якого я почав вести свій власний сімейний бюджет. Ті гроші, що залишаються нам по фіналі місяця, це різниця між нашими доходами та нашими витратами. Тож для того, щоб по фіналу в кінці місяця залишалося більше грошей, треба або більше заробити, або менше витратити. Але є і не дуже хороша новина, бо зазвичай чим людина більше заробляє, тим більше вона в принципі і витрачає. Тож без оптимізації свого бюджету не обійтись, якщо ти хочеш досягнути якихось результатів. І тут ти такий, чому це ти мені ще будеш розказувати, як я буду розпоряджатися своїми власними грошима? Окей, статистика за початок двадцять другого року. В Україні шість з половиною мільйонів боржників. Отже, вони теж думали так само. Ну погодься, навряд чи людина думає така, о, я цього року візьму собі три кредити під п'ятсот відсотків річних, щоб потім не знати, що з ними робити. До речі, читав в новинах, що майже кожному українцю хоча б раз в житті дзвонили з приводу або його боргів, або заборгованості його знайомого. Навіть в мене є такий приклад.
Незворотні наслідки для вас та ваших близьких. Деталі у спеціаліста Кешбері.
На щастя, це не була моя заборгованість. Просто мій номер був в телефонній книзі боржника. Тож, якщо ти хочеш щось планувати, тобі потрібно це контролювати. Ти маєш розуміти, звідки і в якій кількості в тебе беруться гроші, та куди і на що вони витрачаються. Але якщо ти вже ведеш свій власний бюджет, ти можеш подивитися на мій приклад і поділитися своїм власним досвідом щодо цього. Якщо ти живеш сам, то фінансово це, мабуть, простіше. Але якщо в тебе є родина, то це вважай, що в тебе така собі міні-держава. Свій бюджет треба вміти планувати, щоб несподівані витрати не призвели до його дисбалансу. І щоб тобі після цього, не дай Боже, не прийшлося бігти до нової мікропозики до наступної зарплати. Отже, є три найрозповсюдженіші способи наповнення сімейного бюджету. Перший – це повністю роздільний бюджет. Ну, наприклад, <laughs> чоловік їсть свої вареники, жінка їсть свою ковбасу. І в людей повністю окремі незалежні гаманці. Плюси такого розподілу, мабуть, в повній незалежності бюджетів один від одного. Але мені важко уявити, як при цьому можна поставити якусь спільну фінансову мету і потім досягати її.
До того ж, якщо є діти, теж є питання, як скидуватись, як витрачатись. Друге – це повністю загальний бюджет. Тобто обоє скидують свої надходження в загальний котел і далі вже вирішують, що з ними робити. Є в мене один приятель, який каже так: я отримую свою зарплату і переводжу її всій дружині. А якщо мені потрібні гроші, вона перекладає їх мені на карточку. Як ти відносишся до такого розподілу бюджету, можеш написати в коментарях під відео. Із плюсів я б відзначив те, що всі гроші йдуть на якусь певну загальну справу. Із мінусів, ну, мені важко уявити, як можна зробити подарунок людині за загальні кошти. Тобто тут має з'явитись таке поняття, як заначка. А третій варіант – це щось спільне між першими двома. Ну, наприклад, чоловік і дружина можуть класти певну суму в загальний сімейний бюджет за домовленістю. Але є ще й більш цікавий варіант, коли обидва скидують в загальний сімейний котел не певну суму, а певний відсоток від своїх щомісячних надходжень. Цей варіант багатьом здається більш логічним або більш справедливим. І загалом третій варіант передбачає, що і в чоловіка, і в дружини є свої власні гроші, які вони можуть витрачати на свої власні потреби. Для прикладу, в чоловіка може бути власне хобі, велосипед чи рибалка, а дружина захоче зустрітися з подругами. І ці гроші будуть витрачені не із загального бюджету, а із бюджету кожного з них. До того ж, за власні гроші можна зробити приємний подарунок-сюрприз своїй половинці. І який з цих варіантів тобі подобається більше і яким користуєшся саме ти, напиши, будь ласка, в коментарях під відео. Взагалі, на мою думку, питання грошей в родині має бути максимально прозорим. І питання, на що уходять гроші, не повинно викликати настороженості або будь-якої недовіри. Але як би там не було, перший варіант із цілком роздільними бюджетами для людей, які в майбутньому бачать себе як одна родина, я не розглядаю. Тож вважаю, що бюджет в родині має бути певною мірою спільний. І якщо ти вже задумався про необхідність загального сімейного бюджету, то раджу виділити під нього окрему банківську картку і бажано із кешбеками на популярні категорії. Бо так і рахувати буде простіше, і менше ризик буде заплутатись. А далі ми поговоримо про витрати. І насправді це є найважча частина. Бо, на жаль, результат не приходить миттєво. Для того, щоб його якось відчути, треба вести облік хоча б два-три місяці. І після цього ти вже побачиш загальну картину і можеш зробити певні висновки. Трошки про інструменти його ведення. Ну, якщо ти геть старовір, то можеш використовувати блокнот і ручку. Також є багато додатків для цього, вони можуть бути дійсно зручні. Але, на жаль, я тобі не пораджу жодного з нього, тому що я користуюсь третім варіантом – Excel, бо особисто для мене він більш зручний. Він гнучкий і має багато інструментів і формул, що дозволяють потім аналізувати ці дані. Якщо це відео набере хоча б двісті лайків, то я зроблю окремий матеріал із побудови таблиці для обліку свого власного сімейного бюджету в Excel. Для того, щоб ефективно вести облік своїх витрат, потрібно їх розподілити на категорії. Я розкажу тобі, якими категоріями користуюсь я. Якщо в тебе інша думка, напиши, будь ласка, в коментарях під відео. Перша категорія – це господарство.
Сюди я включаю оренду квартири, комунальні платежі, побутову хімію та все інше, що необхідно в процесі життя в певній квартирі або будинку. Також сюди може входити інструмент або витрати на заміну крана, або новий бойлер чи мікрохвильова піч. Коли я почав вести свій бюджет, в мене якраз потік кран, прийшлося його міняти. Після цього наступного місяця я купив чайник. Ну і третього місяця думав, вже нічого поганого не відбудеться. Але в мене закінчився порошок для прання. Тож витрати на господарство в мене залишались приблизно на одному ж тому рівні. Звичайно, я бажаю, щоб наступної категорії в тебе не було. Це борги. Це ті гроші, що ти сплачуєш за своїми кредитами, за іпотекою чи просто винен людям і змушений їх потім віддати. Якщо ти часто маєш справу з мікрофінансовими організаціями, ця категорія для тебе буде дуже важлива. І впевнений, вона тебе здивує. Третя категорія – це продукти. Так, вона дійсно важлива, без їжі ти не проживеш. Але сюди я би не включав різноманітні солодощі чи, наприклад, алкоголь. До речі, багато хто радить не брати з собою дітей в магазин, коли ти йдеш за продуктами. Дійсно, це допоможе тобі трошки зекономити на солодощах. Також є ще один спосіб, який дозволить тобі трішки зекономити, а дитину навчить основам фінансового планування. Ну, наприклад, ти йдеш в магазин і кажеш: в нас є певна сума на солодощі, обери, будь ласка, те, що ти бажаєш в межах цієї суми. Так ти з одного боку дійсно можеш трошки зекономити на своїх витратах, а з іншого боку привчатимеш дитину до відповідальності за свій вибір. Наступна категорія – це здоров'я. Це витрати на лікарів, витрати на ліки. Розуміння, скільки в місяць ти на це витрачаєш, дозволить тобі в майбутньому спланувати, скільки тобі потрібно відкласти на щось, можливо, непередбачуване. За потреби я також виділив би і освіту в окрему категорію. Це гроші, які ти можеш витрачати на певні курси, підвищення кваліфікації, чи якщо в тебе дитина, наприклад, навчається десь за гроші. Також я зробив би окрему категорію одяг і взуття. Це те, що дійсно потрібно. І це плюс-мінус сезонні витрати. І планування їх на весну і на осінь дасть тобі змогу також уникнути незапланованих витрат. Якщо в тебе є машина, витрати, що з нею пов'язані, я би також виділив окрему категорію. Окрім заправки, це може бути і нова гума, і оренда гаража, і, мабуть, наприклад, нові коврики в салон. До речі, щомісячні витрати на машину можуть допомогти тобі подивитись, чи вигідно користуватись громадським транспортом. Ну, відкрию тобі секрет, в великих містах дійсно вигідно. Якщо ти займаєшся спортом і дбаєш про свій зовнішній вигляд, це чудово. Для цього я би виділив також окрему категорію «Краса і спорт». Я думаю, що ти все-таки соціальний, тож час від часу ти ходиш на якісь свята. Ну, наприклад, друг запросив вас на день народження, або ваші друзі одружились і ти йдеш на весілля. Тож ти йдеш туди не з пустими руками.
Якщо вирішили десь родиною відпочити, чи піти зробити шашлик, чи полетіти в іншу країну, радий за вас, то це я би виділив також в окрему категорію і назвав би її дозвілля. Ну і те, про що я казав на початку, я би виділив в необов'язкові витрати. Це, наприклад, алкоголь, тютюн, солодощі та якісь такі дріб'язкові витрати, які не є критичними для життя. Так, дійсно, спочатку це може бути важко. Але, на мою думку, потрібно виробити в себе таку звичку, як, наприклад, це ти робиш, коли чистиш зуби. І я впевнений, що чим раніше ти почнеш це робити, тим краще буде і для тебе, і для бюджету твоєї родини. І ще я майже впевнений, що вже після першого місяця ти дуже здивуєшся, побачивши обсяг тих витрат, які були необов'язковими. І взагалі звичка контролювати і оптимізувати свій бюджет дозволить тобі позбавитись від якихось імпульсивних покупок, зменшити необов'язкові витрати, розрахуватися з боргами, якщо вони в тебе є, та не влазити в нові невигідні кредити. Знаєш, статистика каже, що цим регулярно займається всього п'ять відсотків людей. Тож не дивно, чому в більшості така не дуже хороша фінансова ситуація. Тож, якщо цим відео я все-таки надихнув тебе взяти під контроль свої власні надходження і витрати, став вподобайку та підписуйся на канал. До наступної зустрічі, друже!